Нам треба набір.
Який?
Національна гвардія.
Нацгвардія. Під низом. Що у нас? Розвідка.
Да, то не то.
Ес Бе У. А, в нас, звісно, знайдемо, тому що у нас дуже великий вибір таких ексклюзивних подарунків, шкіра, позолота, тиснення а, золотом, сріблом, повністю ручна робота.
Нічого, ми зараз знайдемо.
Це не тільки щоденники та ручки, це великий вибір книг ручної роботи, а також колажів а, отаких, отаких артефактів, які знаходяться в музеях, і отаких різних класних штучок. Деякі речі просто не можна називати в Тіктоці, бо можуть заблокувати. Тому пока, показую вам так візуально. Наш сайт в шапці профілю, переходьте, замовляйте.